Гідроцикли на сумських пляжах.
Є і на катерах їздять, і на своїх маленьких якихось моторках.
Де водному транспорту їздити заборонено. День фотографа.
Запечатлять их эмоции, переживания, переживать вместе с ними, давать им какие-то эмоции.
Які секрети сумських фотохудожників? Добрий вечір. На ЮА Суми новини на часі. Далі я і мої колеги розповімо вам про найголовніші події вівторка. Запах фарби у хірургії. Пацієнт хірургічного відділення Сумської обласної лікарні скаржиться. У кількох палатах фарбують двері, а його стан через це погіршується. Головний лікар пояснив, намагаються поліпшити умови задля самих же пацієнтів. Сторони слухала Анна Книж.
Віталій потрапив у відділення п'ять днів тому з проривом дванадцятипалої кишки. Говорить, претензій у лікуванні та догляді до медперсоналу немає. Проблема одна – різкий запах фарби в палаті.
Сегодня третий день. Они начинают красить примерно с девяти утра после обхода, после всего. Заканчивают, потому что это продолж... с интервалом в ночь, каждые сутки, трое суток. Двое суток мы терпели, проветривали, закрывали, дверь было нечем дышать, потому что коридор нельзя было открыть. Вот. И э, когда уже третий раз, а вчера я из-за этих запахов потерял сознание.
Я общался с зав- завотделением, мне стал один вопрос. Чье это указание? Он говорит, это мое указание. Задавая ему вопрос, вы осознаете пагубное влияние паров вот этой краски на больных? Он говорит, «Э, я не вижу здесь, ну, пагубного влияния.
Підтримав Віталія і син сусіда по палаті. Його батька нещодавно прооперували.
Действительно ему сложно, рвота вызвана. И когда двери откроют, краска, запах, открывается рвота. Я думаю, есть водоэмульсионные краски, можно было це все сделать.
З приводу ремонту у хірургічному відділенні ми хотіли поспілкуватися безпосередньо з його завідуючим, але Володимир Олександрович у коментарі нам відмовив, аргументуючи це зайнятістю. Віталій написав заяву головному лікарю обласної лікарні з проханням припинити фарбування, делегував до Володимира Гороха двох своїх товаришів.
Ми маємо багато скарг аналогічних, я думаю, вони ще будуть, на жахливі умови перебування, на зовнішній вигляд. На жаль, призупинити повністю роботу е, хірургічного відділення на шістдесят ліжок обласного, куди везуть з усієї області, де щоденно госпіталізується від п'яти до дванадцяти хворих, де в ургентному порядку дев'яносто відсотків ми не можемо.
Щоб убезпечити Віталія від запаху фарби, йому запропонували палату в сусідньому реанімаційному відділенні.
Я не просил отдельных условий. Здесь лежат такие ребята, и мы все вместе здесь нюхали. Я не уйду, пока я не, меня не выпишут планово. Все.
Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.
Водні мотоцикли поблизу пляжів. Деякі сумчани на них скаржаться. Кому і на яких умовах можна їздити річкою і що буде тим, хто ставить під загрозу безпеку відпочивальників. Про це далі репортаж від Тетяни Юхти.
Ось таке відео зафіксували сумчани у центрі міста вихідними. А це Аліна. Вона на пляжі під Харківським мостом відпочиває по кілька разів на тиждень, скаржиться на гідроцикли.
Дуже багато таких є, і на катерах їздять, і на своїх маленьких якихось моторках. І також немає ні сигналу, немає ні крика такого, тобто немає ніякого попередження, що їде е, якийсь водний транспорт, нема такого. При тому, що діти, вони не розуміють, вони пливуть.
Тут здесь и ездят, они берега оббивают, то есть здесь вот все потом сразу грязь вот это с-под, с-под берега.
Я й небезпеки тут не бачу, тому що мало транспорту такого водного тут їздить. По крайней мере, я тут три дні, і за три дні я бачила тільки три рази. Нічого поганого в цьому не бачу.
Каждый день по пять, по шесть. Раньше запрещали, потому что говорили, размывают берега. Запрет был. А сейчас никто никому не... Может, нам и запрещают, а им нет.
Василь у водному спорті майже вісім років. Такий гідроцикл у нього третій рік. Їздить річкою майже щотижня, нам показує своє посвідчення водія та документи на плавзасіб.
Что пройден техосмотр. Я знаю, что в любой момент может кто-то вынырнуть, проплыть. Но, скажу честно, больше смотрю за тем, что вдруг кто-то начал тонуть. Вот больше как-то вот это скребет. Когда ты проходишь пляж, где-то зону действия, видишь людей купающихся, вот больше, наверное, вот эта проблематика в голове. Были раздражительные моменты, когда ты, допустим, идешь, и женщина тебе пьяная кричит вслед, ее, здесь ребенок купается, ее, конечно, не раздражают бутылки, не раздражает то, что она в нетрезвом состоянии, не раздражает, что она этого ребенка не контролирует. Ну, конечно, я ее раздражаю однозначно.
Рішенням сесії міської ради від тринадцятого серпня минулого року введено обмеження руху на судна, оснащені двигунами. З двадцятого травня до першого вересня щорічно не можна їздити на Блакитному озері з десятої до вісімнадцятої години. Цілодобова заборона діє на рух озером Чеха і на річці Псел від мосту по вулиці Прокоф'єва до мосту по вулиці Героїв Крут, колишній Черепіна. Їздити по воді в інших частинах міста можна, дотримуючись кількох умов.
Особа, яка керує даним судном, має посвідчення судноводія. Дане судно техні... технічно справне, щорі... проводиться щорічний технічний огляд. Забороняється маломірним малим суднам зупинятися та стояти біля, маломір... біля інших маломірних суден, які стоять або движуться. Також забороняється йти на швидкості більш п'яти кілометрів На прибережній біля смуги пляжу та біля бази стоянки маломірних суден.
Існує відповідальність, це адміністративна відповідальність. Відповідно до статті сто шістнадцять КУпАП України передбачено порушення правил по охороні порядку і безпеки руху на водному транспорті. Покарання у вигляді штрафу від трьох до п'яти неоподаткованих мінімумів громадян. Складно покарати, на жаль, тому що ну, реально спіймати правопорушника дуже складно, але, але треба працювати.
Скільки водіїв водного транспорту притягнули до відповідальності за порушення правил у цьому сезоні, в обласному управлінні Укртрансбезпеки нам не повідомили, перенаправили до центрального у Києві. Туди ми направили запит. Тетяна Юхта, Олександр Новожон, Сергій Сурков та Сергій Мілевський. На часі новини.
Дитячий садок на базі третьої школи обійдеться міському бюджету в три мільйони гривень. Таку орієнтовну вартість озвучила виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки Сумської міськради Тетяна Дрига. Аби облаштувати садок, у Сумах мають підготувати проєктні документи. У дитсадку планують створити три-чотири групи для майже вісімдесяти дітей.
Тому облаштування у школі номер три приміщення під дошкільний навчальний заклад можливе. Орієнтовна вартість проєктно-кошторисної документації складає близько чотирьох, близько трьох мільйонів гривень. Ну і питання в зв'язку з тим, що це гроші немалі, питання перебуває в стадії вирішення.
Підготовка документації та надання пропозицій. Ну, я так розумію, це по бюджету може бути тільки на наступний рік.
Йдеться саме про ту школу, де два роки поспіль працюють волонтери бабського батальйону «Тил». Їх майже місяць тому працівники навчального закладу намагалися виселити з приміщення школи. Усе через ремонт. Плюс директор планувала реорганізацію.
Мені надавали офіційну відповідь Данильченко Шилов і за підписю Пака, що до кінця травня місяця будуть проведені роботи по реорганізації закладу. Роботи повинні були вже влітку проводитися, тому що якщо реорганізація відбудеться в кінці травня місяця, ви ж розумієте, про реорганізацію повідомляють за два місяці, не пізніше, ніж за два місяці. Тобто до першого вересня повинні були зробити все, і кошторисну документацію, кошти виділити, відремонтувати, все, все, все повністю.
Прокоментувати таку ситуацію в управлінні капітального будівництва відмовилися, посилаючись на те, що поки не володіють інформацією про подальші роботи в закладі. Начальник управління освіти і науки у відпустці, так само як і Степан Пак, заступник мера, який підписував лист для директора третьої школи про реорганізацію. А напередодні четвертого липня на прес-конференції з представниками цієї школи та волонтерами міський голова пояснив ситуацію так.
Для того, щоб зробити дитячий садочок, а дійсно їх не вистачає в нашому місті, повинен бути типовий проєкт. І ми не можемо просто за, за рахунок смети, да, дійсно я на сметі поставив, що я не проти того, щоб там було. Тому що якщо у нас є можливість сьогодні, і вільні приміщення є, і є можливість, а, але це потрібно сказати архітектори. Коли буде проєкт, і вони скажуть, да, дійсно, маленька ступенечка, да, невеличкий поручень, да, на відповідній відстані від полу унітаз і умивальник. Як коли це буде, коли буде відповідний проєкт, тоді буде прийматися і рішення.
Профілактичні заходи з шахрайства. Працівники поліції розповіли жителям села Сад, що у Сумському районі, як не натрапити на телефонних шахраїв та інтернет-аферистів.
Проводиться на території області профілактична, профілактична операція «Чужий в селі». Це пов'язано з тим, що на даний час відбувається багато шахрайських дій відносно пенсіонерів, а також других громадян області.
Пам'ятка, почитайте і розкажете своїм.
Поліціянти роздали інформаційні картки-пам'ятки, де вказані найбільш поширені схеми шахрайства та способи їх уникнення. Операція «Чужий в селі» поширюється, зокрема, на самотніх людей похилого віку, пенсіонерів та інвалідів. У будь-яких випадках працівники поліції радять не панікувати, перевіряти інформацію щодо своїх близьких та звертатися за номером сто два.
Якщо телефонує невідома людина, а ще просить кошти якісь, то дійсно треба бути обережними і перш за все звертатись, телефонувати зразу на сто два, щоб люди це розуміли і на допомогу приїхали органи, які цим опікуються.
Визначили якість життя у місті. В Сумах продовжується робота над проектом «Український самоврядно-громадський стандарт». Він передбачає залучення громадськості до вирішення проблем Сум. Для цього запросили польських експертів та створили список питань, які потребують термінового втручання. Протягом двох місяців сумчани в інтернет-опитуванні вказували, що в Сумах потребує змін.
Найгіршу оцінку, звичайно, завжди в Україні має покриття доріг, екологія, погана оцінка, доступність міст в яслах на території громади і ефективність роботи з особами, які мають алкогольну та наркотичну залежність. Треба, звичайно, як депутати та голова формулюють бюджет на наступний рік, подивитися, так? А, можливо, всіх доріг не зробимо, але також є погана оцінка тротуарів. Тобто, може, також зробимо тротуари, так? А, а може, можливо, треба, треба В дитячі садочки або в ясла заінвестувати, так?
Місцевий самоврядний стандарт передбачає собою і партиципацію, тобто використання громадськістю частини бюджетних коштів. Тобто і тут також шлях ефективного вирішення проблем ремонту доріг, облаштування дитячих майданчиків, облаштування зон відпочинку для міста. Тобто у спільному використанні бюджетних коштів, у спільному використанні механізмів управлінських якраз і є вирішення, ефективне вирішення проблем, які прозвучали сьогодні.
Серед питань, які найменше вимагають втручання, за думкою опитаних сумчан, співпраця адміністрації з підприємцями та компетенції вчителів. Проект «Український самоврядно-громадський стандарт» триває протягом двох останніх років. Це документ, яким будуть користуватися органи місцевого самоврядування. Він складений на основі практик поляків і семи українських міст. Наразі триває доопрацювання документу. Табір з елементами військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Такий протягом трьох днів розгорнули поблизу села Дубовичі Кролевецького району. Учасників навчали військовій підготовці, виживанню на природі, а також прищеплювали патріотизм. Табір організували вчетверте і назбирали близько сімдесяти козаків з Конотопа, Кролевця, Глухова і села Дубовичі. Як виховували юних козаків та козачок, бачила наша Маргарита Лисенко.
Павло завітав до табору з досвідом, адже до цього був учасником гри «Сокіл Джура».
Ну, мабуть, коли такі роки молоді, треба проводити все своє життя у русі, і це яскравий приклад. Ця гра, вона, мабуть, підтримує цей життєвий тонус.
На Січі козаки розділені на рої, в кожному до десяти осіб. Старші бувалі козаки або ж молодики, як їх звуть, виховують менших – козачат та джур. Про те, що заборонено в таборі, розповів головний куреня.
Порушувати дис- дисципліну, в першу чергу. Порушення дисципліни карається у нас, карається, ну, для дітей вже ж не так уж жорстко, як у армії. Да. Можемо поприсідати, поджиматися, побігати коло, якесь завдання виконати таке, що не нравиться самим дітям.
Щодня козаки та джури відпрацьовували строєвий крок під заспів з Української повстанської армії для ритмічності. Тренували себе в бойовому мистецтві джура під час імітованого нападу диверсантів.
Це дуже потрібно в реальному житті, але ж ніколи не знаєш, що з тобою може статися, у якій скрутній ситуації ти можеш опинитися.
Ось, і це дуже корисно. Найбільше мені подобається у цій грі це військово-патріотичні моменти, які виховують у тобі мужність та дух патріотизму.
Ця гра виховує патріотів. В першу чергу я вважаю, що для нашої держави, держави України, повинні бути патріоти, щоб ми могли захистити нашу землю в будь-який час, який не був. Адже козаки – це вільні люди, це ті люди, які завжди боронили землю, завжди її захищали. То хай молоде покоління теж розуміє, чим займалися козаки, і в цих традиціях виховується.
Про те, що найбільше запам'яталося та сподобалося таборівцям, слухаємо з перших вуст.
Вночі звучала сирена, коли ми бігали, іскали диверсантів, шукали прапор, це було дуже цікаво.
Дуже гарна атмосфера, дуже багато нових друзів. Ну, також це, так можна навіть сказати, школа виживання, в якій ми навчаємося і можемо пристосовуватися до будь-яких умов, в будь-якій ситуації, незалежно від того, де ми знаходимося, що ми з собою маємо.
Був на Січі і рій лицарів Сумщини, який вчетверте став переможцем обласного етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і тепер захищатиме честь Сумщини на всеукраїнському етапі цього літа в Одесі.
Рій лицарі Сумщини! Наш девіз! Надія на Бога, лицарство наше! Наше гасло! За честь, за волю, за козацьку долю!
І щовечора біля багаття визначалися кращі козаки та козачата, а також підводилися підсумки і було урочисте співання гімну. Маргарита Лисенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Православні християни сьогодні святкують День апостолів Петра і Павла. У народі вони вважалися покровителями рибалок. Цього дня віряни йдуть до храмів, аби вшанувати апостолів. Традиція відзначати День Петра і Павла сходить до двісті п'ятдесят восьмого року. Суми мають співзвучну з іменами апостолів назву вулиці. Звідки ж вона бере свою назву, знає Даніїл Кудін.
Вперше цю вулицю назвали Петропавлівською понад двісті років тому. З того часу її назву декілька разів змінювали, проте наприкінці дев'яностих років вона стала знову Петропавлівською.
Есть церковь Петропавловская, кстати, сегодня храм у них. И отсюда и название улицы пошло.
Наверное, в честь праздника Петра и Павла.
Петропавловская. Честно, не вспомню.
Наверное, по имени Петра и Павла. Может быть. Не знаю, честно.
Знаю, что собор был Петропавловский у нас здесь вот. А, и насколько я помню, как мне объяснили, да, это название очень-очень старое.
Назва вулиці Петропавлівської справді походить від назви церкви на честь апостолів Петра і Павла, яка збудована на території центрального кладовища.
Ця вулиця в двадцятому столітті, на жаль, змінювала свої назви. І е, революції, е, перевороти, е, війни е, спричиняли до свавільного перейменування цієї вулиці. То вона була названа на честь гітлерівського окупанта, то на честь Леніна, то інші які тоталітарні вожді і вожді, які прагнули увіковічитись в цій вулиці. Історична назва, перша назва цієї вулиці Петропавлівська, такою вона має бути.
Даніїл Кудін, Сергій Сурков. На часі новини.
Сьогодні є ще одне свято. дванадцятого липня своє професійне свято відзначають фотографи всього світу. Є дві події, що припадають на цю дату. Вона вважається Днем Святої Вероніки, покровительки фотографії. А також дванадцятого липня народився засновник компанії «Кодак», який вивів мистецтво фотографії на рівень, доступний кожному. Про сучасне мистецтво зйомки нам розповіли сумські фотохудожники.
Богдана захоплюється портретною фотографією. У неї все починалось з невеликих фотосесій, знімала друзів та подруг. Саме це надихає її на нові звершення.
Брать в кадр людей, запечатлять их эмоции, переживания, переживать вместе с ними, давать им какие-то эмоции, чтобы они переживали вместе со мной. Вот это мое, это классно, мне очень нравится, и я подпитываюсь, наверное, эмоциями от людей. В общем, это классно.
У доробку фотографа Сергія Колеснікова є світлини, що отримали призові місця на міжнародних конкурсах.
Суть фотографии. Когда я там преподавал, я всех учил, что это есть свет и тень. Главное это понять. Вот. И если это понимаешь, то есть тогда ты можешь с помощью света делать какие-то фантастические всякие штуки.
Десять років існує Сумський міський фотоклуб «Імпульс». Весь цей час вони працюють у жанрі концептуальної фотографії.
Работаем мы во многих жанрах, да, если сказать, так сказать, мультизадачны, но основной жанр – это концептуальная фотография, портрет, вот, потому что фотография сама зародилась, по сути, из-за того, что человеку возникла потребность, да, фиксировать себя, а потом она начала развиваться отдельно.
Загалом сумські фотографи об'єднані у три фотоклуби – «Імпульс», «Позитив» та дитяча фотостудія «Ми». Маргарита Сахно, Анна Ільїна та Віктор Лапченко. На часі новини.
На цьому у нас все. Я прощаюся з вами до завтра. Гарних вам новин. На все добре.